Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Перспективи нових відносин для тих, хто сам або бажає нових відносин. Для кого цей розклад? Для кого? Дивіться, взнавайте себе. Так, для жінки, оскільки я говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Для жінки, можливо, вогняної стихії, лев, овен, стрілець, але не обов'язково. В таких вогняних енергіях знаходяться, але чоловічих енергіях. Тобто я сама все зроблю, сама все робить, і чоловічі справи, і жіночі, можливо, керує бізнесом, повністю керує своїм життям, все оплачує сама, на що заробила, те й отримала. Але коло неї є пентаклевий якийсь король, можливо, телець, діва, козиріг, або просто людина, може бути цей керівник або колега якийсь впливовий, який вміє заробляти гроші, має стабільну фінансову подушку, полюбляє владу, яку дають гроші, в гарному сенсі цього слова. Так, перспективи нових відносин для тих, хто сам. От для такої людини цей розклад. Давайте подивимось перспективи нових відносин. Є перспективи нових відносин. Ви йдете в нове, в краще, можливо, хтось вам допоможе. Це не буде так швидко, що раз і сталося. Ні. Це поступово, але і, скажу так, це дозволить вам знайти оту золоту середину, оту людину, яку ви бажаєте, яку ви хочете бачити разом з собою, людину, з якою у вас буде багато чого спільного, з якою буде приємно проводити час, з якою приємно буде спілкуватися, на яку, в кінці кінців, приємно буде дивитися. Так, але ви стоїте і хочете ці нові відносини, дивіться, і заодно ви відгородилися. Так, багато чого неприємного у вас було. І так, ви поступово стараєтеся прибрати цю огорожу. Тут вам і порада заодно. Для того, щоб ці нові відносини відбулися, ви дійсно в них підете. Але відкрийтеся трішки. Перестаньте думати, що навколо всі тільки погані, тоді погані люди будуть приходити в ваше життя. Навколо дуже багато гарних людей, дуже багато хороших людей, які пускають в світ тільки позитивні енергії. Відкрийтеся світу, це не означає оголяти душу. Ні, просто відкрийтесь світу. Ви вже людина стабільна, доросла і можете відрізнити людей, які хочуть зробити вам зле і які хочуть чомусь допомогти.
Перспективи нових відносин. Угу. Дивіться, розрушатися будуть. І оті бідні якісь, можливо, у вас в відносинах і не вистачало грошей, от якась бідність була. Можливо, це самі відносини були бідні. Вроді би відносини є, але одинока, якісь калішні відносини, неправильні, можливо, однобокі, один тягнув відносини, інший приймав на себе все. То це розрушається. Розрушатися будуть також любовні трикутники. Так, якщо були вони в вашому житті, ну це не обов'язково там коханець-коханка, це може бути і мама, і сестра, і так далі. То це, бачите, розрушається в вашому житті, тільки відкрийтеся світу. Перспективи нових відносин. Так, знову ж таки, ви підете в нове, але в чоловічих енергіях. Я сама і так далі. Тут знову ж таки, щоб знайти другу половинку, треба знаходитися в жіночих енергіях. Так, будете власницею, це моє. Дивіться, не робіть такого. Да, якщо людина ваша, але не бійтеся, якщо ви вже доросла, стабільна людина, ви повинні розуміти, що чим більше ми обмежуємо, тобто жадничаємо, да, не даємо людині, ревнуємо її до роботи, до друзів і так далі. Чим більше ми обмежуємо цю людину таким чином, заганяємо в рамки, тим швидше ця людина від нас піде. Не робіть цього. Так, емоції, які у вас були, не завжди ж у вас були погані емоції. Не забувайте, що були в минулому і добрі емоції. Так, ви хочете піти в нове. Так, це нові перешкоди, нові випробування і так далі. Але не йдіть в перешкоди в чоловічих енергіях. Я сама і так далі. Коли зустрінете людину, а ви її зустрінете обов'язково, не забувайте, що чоловік повинен виконувати чоловіче, ви жіноче. Тобто жінка завжди повинна залишатися жінкою. Давайте пораду. Пораду вам. Радійте життю, набирайтеся мудрості, все у вас буде добре. Дивіться, десятка пентаклів – це щаслива сім'я, радість, задоволення усіх членів сім'ї. Щастя по веселці – це взагалі найбільша радість, яка тільки може бути серед кубків. Це коли емоції нас наповнюють настільки, що всі 10 чаш, це найбільша кількість чаш взагалі на карті, яка може бути. Всі сповнені приємними емоціями. Бачите, на веселці знаходяться. І набирайтеся мудрості, ідіть на світле до вашої мрії. Ваша мрія буде ваша. Але ж не забувайте, виходьте з жіночих енергій, прибирайте оці бар'єри, через які люди не можуть пробитися, і все у вас буде добре. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.